Привіт новому поколінню вступників! Я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші перегляди на YouTube, які вже налічує більше десяти тисяч. І презентувати вам нову, талановиту, розумну, красиву ведучу ЗНО-консультант дві тисячі п'ятнадцять Ксюшу.
Усім привіт! Сьогодні ми починаємо новий сезон випусків про ЗНО дві тисячі п'ятнадцять. Я Ксенія і я ваш новий експерт із ЗНО. Про що говорять останні зміни цієї теми? По-перше, ви можете вносити зміни до реєстраційних даних до першого квітня. По-друге, ви можете змінити рівень складності завдань з української мови та літератури до шостого березня. Тож заходьте у тест-портал розділ «Реєстрація» та вносьте туди необхідні зміни. Реєстрація на тестування завершилася ще двадцятого лютого, і я сподіваюся, що ви встигли зареєструватися. А тим часом для осіб, які проживають або проживали на окупованих територіях Автономна Республіка Крим та Севастополь, а також на місцях, де відбувається антитерористична операція, реєстрацію продовжено до двадцятого квітня. Ось це основні меседжі, які я хотіла вам повідомити. Дякую всім, хто був зі мною та підписався на наш відеоблог. Па-па!
Привіт, нове покоління людей. Кажу вам до побачення. Ксюша, тобі слово.
Ой.
Хочу подякувати... Подякувати...
Да нет, ты что, будешь
Сейчас, сейчас, подожди, подожди, подожди.
Давай рэп.
І привіт.